Наталія Сошка розповідає дітям про будову землі, про різні країни та про їх населення уже 15 років. Вона викладає географію в одній з сумських шкіл. Цьогоріч педагогиня здобула перемогу в першому турі всеукраїнського конкурсу Вчитель року року-2024» у своїй номінації. Можницею першого туру всеукраїнського конкурсу, учитель року року-2024» У номінації Географія стала Сошка Наталія Володимирівна, учителька сумської загальноосвітньої школи, No двадцять три. Участь в конкурсі дала мені три, мабуть, найголовніші складові і це любов. Надію та віру, віру у себе, надію у гарне майбутнє. Ну і підтвердила мою любов до професії. Українська мова та література, географія, фізика, образотворче мистецтво. Цьогоріч вчителів року визначили в чотирьох номінаціях. На участь у першому турі заявки подали 105 вчителів з усієї області. У грудні відбувся перший відбірковий етап дистанційно. На цьому тижні розпочався чотириденний очний етап. 20 номінантів у нас вийшли на оцей фінальний етап, який вже проводився очно з 5 лютого. Сьогодні ми вже підводимо підсумки цього фінального, і вже всі переможці вони виходять у нас на всеукраїнські етапи. Будуть представляти на всеукраїнському етапі Сумську область. Ганна Войтенко стала вчителем року в номінації Українська мова та література вона навчає дітей сумського закладу загальної середньої освіти номер 10 Мені подобається працювати з дітьми, подобається дивитися в їхні очі. І коли я ще навчала в школі і спостерігала за роботою педагогів, то я вже тоді розуміла, що я також стану педагогом. На відбірковому етапі, розповідає вчителька, мовники проходили тестування на знання методики викладання та писали есей на тему медіаграмотності. Так нас вийшло п'ятеро. Потім на наступному основному етапі перше випробуванням стало неочікувано для нас урок в форматі. Онлайн, тому що ми готувалися ж таки до очного, до живого спілкування з дітьми. Другим етапом у нас була майстерка. Ми презентували власний досвід на основі той, тієї обраної теми уроку. І третє було випробування це аналіз цікавих сучасних поетичних творів. Для Ганни Войтенко мотивацією брати участь у конкурсі стало бажання перевірити рівень своєї майстерності та зрозуміти, які навички вдосконалювати. Учителька впевнена. Від людей і її професії залежить майбутнє країни. Конкурс Учитель року це конкурс професіоналів. І дійсно, якщо ти відчуваєш і розумієш, що зараз за тобою стоїть майбутнє всієї України, адже ти навчаєш покоління, яке буде основою сильної держави, то, звичайно, кожен педагог повинен перевірити рівень своєї майстерності і розуміти, над чим ще працювати, над чим досконалюватися, яких висот, яких цілей собі ставити. Любити дітей та свою професію, бути креативним і мобільним, постійно вдосконалюватися. Саме таким говорить Вікторія Гробова, має бути сучасний учитель, сформувати дитині мотивацію до того, щоб дитина прагнула вчитися протягом життя, здобувати знання і формувати в себе компетентності, такі які б. Працювали на успіх людини, тому е, вчитель саме головне завдання це е, вчитель повинен на, навчити дитину вчитися. Сучасний вчитель це гнучкий вчитель, який розуміє, потреби сьогодення, який розуміє дітей, який розуміє і вміє прислухатися до себе. Ну і звісно, той, який не зупиняється, і йде вперед. У номінації Фізика перемогу здобула Ольга Резник з Шосткинської загальноосвітньої школи номер 7. Найкраща ж у номінації Образотворче мистецтво Інна Корощенко з Великочернеченського закладу загальної середньої освіти. Для вчителів перемога це не тільки визнання, а й відповідальність. Зовсім скоро четверо переможців представлятимуть Сумщину в другому турі конкурсу Всеукраїнському. Новини СТС.